Звичайно, ми можемо робити ретроспективу в минуле, але ми говоримо про сьогоднішній день. Ну, хоча б починаючи з радянських часів, коли офіційно відмінили рабство ніби, да, і шлюб був вже не по примусу, ну нібито. І жінки отримали виборче право, і вони були повноцінними якби членами суспільства, принаймні так декларувалося. Давайте не будемо брати ті дикі часи. Чому ж зараз 21 століття і вже третій десяток років, і така дикість, вона зберігається і зберігається? Ну, от перше я би поставила це дурні оці наші традиції. Безмозглі абсолютно, проводили науковці експерименти на пацюках, на мишах, на мавпах, зараз не буду там в деталях вам розказувати. Це доказано, що така спільнота, в якій, знаєте, не в одному поколінні є це вже на безумовному рефлекторному рівні зафіксовані якісь дії, ритуали, вони будуть просто їх бездумно повторювати і тиражувати. Просто бездумно і нічого не міняти, і ще будуть наказувати, бити і всяким чином там впливати на тих особів, які не захочуть підчинятися цим правилам. І це і є, з психологічної точки зору, дотримання традицій. Отак прийнято у нас традиції, що невістка і свекруха мають бути ворогами. Я це пройшла своєю першою невісткою абсолютно в повному обсязі. Дитина зелененька, зовсім 18 років, але в голові вже було чітко вбито. Вона прийшла і вона знала, що я її ворог. Все. Вона вийшла заміж за мого сина, але вона знала, що я її ворог. І мені прийшлося прикладати дуже багато зусиль, дуже багато спілкуватися для того, щоб якось не то, що переконати, а <laughs> як слово сказати, ну, привчити, переконати, можливо, там, я не знаю, пояснити, що я не ворог. Що якщо я називаюся свекрухою, то я точно їй не ворог. Я нормальна людина, нормально її сприймаю і не бажаю їй нічого поганого. Ну, це важко дуже дається. Свою історію не один рік я проходила до того, щоб от дитина це зрозуміла. Ну і принаймні так, шлюб розпався, бо були дуже молоденькі і зелененькі, але стосунки в мене прекрасні з цією дівчиною залишилися і, ну, майже як рідні люди. Ну, але це треба було 10 років зусиль. От скажу, звідки я взяла цю ідею. В мене були дві свекрухи, не найгірші жінки на світі, не найгірші далеко, було б гріх мені так висловитися, але, ну, і не, мамою вони мені ні одна не стали. Так от, перша моя свекруха, вона сказала таку фразу. Все решта вона робила не дуже розумно, я вам чесно скажу. Могла би бути розумнішою і мудрішою, але я визнаю, що одну мудрість вона мені подарувала, яку я пам'ятаю все життя, я нею керуюся, вона спрацьовує, вона допомагає, і я от зараз передаю її вам. Якщо в стосунках між свекрухою і невісткою є проблеми або конфлікти, то в більшості випадків, майже на 99%, це провина, увага, свекрухи. Тому що вона доросліша, мудріша, має бути принаймні, і з більшим життєвим досвідом. Почули? І спочатку ж я була якби молоденька, я тільки дивувалася, чому тоді свекруха, маючи таку мудрість, <laughs> в інших випадках це не застосовує. Але я їй щиро дякую і досі, вже її нема на цьому світі, але я їй щиро дякую за цю мудрість. І тому, от коли в мене була така ситуація, що в мене в родину прийшла 18-річна молоденька, зелененька, з усіма от нашими традиційними тарганами в вихованні і в свідомості дитина, то невже я би мала з нею якось конкурувати, сперечатися або ображатися на її якісь, можливо, там недолугі вчинки чи слова? Так, мені було неприємно, так, я, можливо, злилася і там <laughs> десь там за кулісами дуже нервувалася, там жалілася, можливо, чоловікові, але я ніколи в житті не сказала цій дитині, що вона там погана невістка, чи, не дай Боже, вона там не заслуговує мого сина, чи це взагалі якась абсолютна дикість, якщо пише дівчина, що погрожує смертю, це взагалі якесь психічне відхилення, це якась соціально небезпечна людина. Тобто, розумієте, це до мами, до свекрухи і до тещі зараз. Якщо ви доросла, невелика, і невелика цифра у вас в паспорті стоїть, а ви дорослі зрілі. От зараз послухайте і молоді, і старші. Це моя думка, але мені здається, тут є якийсь здоровий глузд. Якщо ви доросла, зріла, самодостатня людина, в повному розумінні кожного з цих слів, ви не будете ображатися, а біжульки демонструвати, рвати стосунки з молодою невісточкою, яка має точно менший життєвий досвід і обізнаність в життєвих питаннях, ніж ви. А от якщо ви ображаєтесь, якщо вас це ранить, якщо ви потім починаєте це своїй дитині, другій половині цієї там зятя чи невістки, оце висказувати, вбиваючи клин в стосунки, то ви не зріла, не доросла, не мудра і не досвідчена. Все, крапка. Навіть якщо взяти, що ця невістка або зять, ну вже останні, ну вже не потрібні зовсім люди якісь, ну це питання також до вас, як ви виховали свою дитину, але ладно. Ну то можна стосунки, знаєте, можна дистанціюватися, можна спробувати поспілкуватись, покомунікувати, домовитись про якісь правила, поговорити з молодятами, поговорити з сватами, принаймні спробувати, а потім покласти руку на серце і сказати, я зробила по-людськи, етично, спокійно, культурно, педагогічно все, що я могла, я просто дистанціююся і буду жити своє власне життя. Це вже самий критичний варіант, але цей критичний варіант, він буває вкрай рідко.